Автомобіль рятувальників втрапив у ДТП. Лікарку і двох лучан звинувачують у переправленні осіб через кордон. Проти посадовців Підгайцівської сільради відкрили кримінал. Лучанка розповіла про 8 місяців російського полону. Про головні події середи 29 березня в інформаційному випуску новин на часі. У студії Аверсу Марія Петручик. Мирного вечора. Сьогодні близько 8-ї години гуманітарна місія на щиті, яка повертає загиблих героїв, знову привезла до Луцька тіла волинських військових. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлять окремо. Востаннє повернувся додому герой Василь Клепанчук. Мешканець села Цміни, загинув в жорстоких боях під час мінометного та танкового вогню. У нього залишилася мама, дружина, син та донька. Завтра у рідному селі Цміни в храмі відбудеться чин похорону. Вічна пам'ять загиблому герою. Минулої доби українські захисники ліквідували 610 окупантів. До того ж вдалося знищити 7 танків, 6 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 4 дрони, кілька автомобілів і одиницю спецтехніки. Найгарячіший нині напрямок фронту – це Схід.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишається Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України було відбито 57 атак противника на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка нині без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань військові нині не спостерігають.
Українські військові на Бахмутському напрямку ліквідували російський бомбардувальник. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначають, що підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищили Су-24М. Трапилося це сьогодні о 1:30 ночі. Пожежна машина не розминулася з легковиком. Аварія трапилася у Луцьку біля гіпермаркету «Там-Там». У ДТП потрапили рятувальники, які поспішали на пожежу у Липини. Найбільше в аварії постраждав легковий автомобіль. У нього повністю зім'ятий капот. Дівчині, яка була у салоні, медики надали медичну допомогу на місці. Нікого не госпіталізовували.
Підрозділ прямувався на пожежу, Ліпіни, повідомлення горить відділення пошти. І автомобіль виїхав за частини. Я з автомобіля не був, але передали, що автомобіль біля Тамтама на перехрестку попав в аварію. На слідство прибула патрульна поліція, швидка, будемо розбиратися далі наші дії.
Була у російському полоні 8 місяців і 11 днів. Лучанка Алла Сенченко повернулася з неволі на початку лютого цього року. Тоді відбувся обмін полоненими між російською і українською стороною. У кінці березня військовослужбовиця прибула на рідну Volyn. Про життя в полоні ворога з перших вуст далі.
Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще.
Лучанка Алла Сенченко до повномасштабного вторгнення Росії кілька років за контрактом служила у 24-й бригаді імені короля Данила. Контракт закінчився, і жінка пішла до цивільного життя, але сталося 24 лютого.
Я проснулася від взривів, які були прозвучали в місті. Дзвонить сестра, і почалася війна. Добре, кажу, я мушу зібратися і військкомати. У мене є повістка, мобілізація першої хвилі.
Спочатку Алла відбувала службу на Volyn. У травні її відправили на схід.
16.05.22 року ми відбули В Славянськ спочатку. І з Славянська нас в першій групі нас завезли в Лиман. По всьому було видно, що ми попали в пекло, скажімо так,
Уже 24 травня вона потрапила у полон. Двох її побратимів, які були з нею, вбили.
лицем донизу. І почали нас розпитувати, де наші військові, де наші військові квитки, де наші автомати, ну, все. По голосу один із військових почув, що я жінка, і доклав командиру. Коли я повернула лицем і подивилась на землю, я побачила, що біля Володі вже калюжа крові. Я зрозуміла, що його вже нема в живих. Слідуючий був Сергій, його застрелили прямо на моїх очах.
Далі на Аллу Сенченко чекали численні допити. З нею працювали російські військовослужбовці і спецслужби.
Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще. Я завідувала, я чесно стояла, я хлопцям завідувала, тому що для них все закінчилося. Для мене починається інше, не щось таке незвідане. Не то, що я там, ну, настрахана була, але людині природно, коли вона не знає, їй це страшно. Він сідає напроти мене, бере пістолет і приставляє мені до скроні і, ну, погрожує тим, що мене вб'є. Погрожував вбити. Ну, вбивай, кажу, я смерті не боюся. Я просила, кажу, щоб мене вбили. Допити були на всьому протязі моєї перебування в полоні. Це був період дуже страшний. Початок, коли ж ти не маєш статусу полоненого. Тобі кажеться, от лучше б я вмер би, вони вбили мене, застрелили зараз, чим оце мучили стільки часу.
Алла Сенченко зазначає, що боротися і вірити, що виживе, її змушувало і те, що вона єдина знала, як загинули її побратими, і могла підтвердити, хоч і гірку для родичів, але правду.
Бо ніхто, крім мене, цього не бачив. І вони просто, батьки і родина буде жити в страшній такій невизначеності, і вони будуть кожен раз надіятися на те, що людина вернеться, а її нема.
Аллу Сенченко російські військові підозрювали у тому, що вона снайпер, і не вірили, що свого часу, служивши в бригаді короля Данила, була поваром. Навіть приводили свого штатного повара, щоб він її протестував. Мало того, їм не давало спокою прізвище Алли, яке подібне на прізвище інших українців, які свого часу були у полоні.
Моє прізвище, яке навело, вони мене поставили Поруч Савченко, Сінцов і Сенченко. І тому ця прізвище, вони мене за много честі, скажімо так. Тобто вони думали, що вони важливу пташку зловили.
Коли Алла була у наметовому містечку, то її знімали російські журналісти. Каже, що тоді стала почувати себе впевненіше. Бо, як зазначає, якщо показали по телебаченню, то шанси вибратися з полону живою ставали більші. На початку червня жінка опинилася у Валуйках Білгородської області. Там їй дозволили написати листа рідним.
Ми писали на російській мові, лист перевірявся. Нас на роботу водили. Ходити на роботу – це було за щастя. В чим це продиктовано? Продиктовано тим, що я за освітою маю кравець, і для мене я улюбленою справою займалася, і я абстрагувалася. Для мене не психологічно, я мала підпітку. У нас був по часу, наприклад, давалося 7 хвилин, там 5 – це обід. Ну, ти маєш проглотити це все. Перше, друге, їжа була нормальна.
Доступу до інформації особливого не було, часом лише російське телебачення. На початку осені Аллу Сенченко перевезли до Курської області.
Це був самий жахливий період. Ми за короткий період часу вивчили 33 пісні, 33 пісні і 31 віршик. Це кожний день нам на протязі давали вірші і давали пісню.
На яку тематику? Що це було?
Ну, славимо Росію, звісно. Психологічно обрабатували, як тільки могли нас.
Ну, а от вже в Курську там Жінка зазначає, що на швидкий обмін не сподівалася, і коли цей день настав, до останнього не вірила, що уже невдовзі буде у рідній країні.
І фізично. Я не надіялась на швидкий обмін, чесно кажу, не надіялась. І спокійно ждала обміну, спокійно я приспособлюватись вмію дуже хорошо, тому що так і треба. Інакше ти не виживеш, тому що ти виснажуєш себе. Сам наглядач питає нас: ви знаєте, куди ви їдете? Ні. Він каже, додому. Я кажу, та ні, я не повірю, поки я не буду вдома. Наляканий, нажаханий, ти дуже якийсь асоціальний і дуже тобі, ну, треба перелаштуватись на новий режим. І коли ти виходиш, ну, з автобуса і навколо тебе куча журналістів і куча камер, тобі, я кажу, я, чесно говорячи, сховалася за автобусом, бо це настільки інтимно, ну, настільки тобі хочеться, щоб, ну, усвідомити, ти дишиш на повну грудь, ти вдихаєш це повітря свободи.
Я не знаю, я тяжко говорити, це просто такий, ну, ти стоїш і не віриш, що ти вже вдома.
Попереду Аллу чекає реабілітація. Російський полон означився на здоров'ї військовослужбовиці. Коли відновиться, знову готова приступити до служби.
Я вірю в перемогу, це 100%, тому що ну, має ж настати колись кінець цьому такому їхньому безпреділу такому. Тому що за нами правда.
Слава Україні!
Марія Петручик, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Волинська лікарка опинилася на лаві підсудних. Її та ще двох чоловіків правоохоронці звинувачують у незаконному переправленні чоловіків за кордон. Нібито група лучан взялася підробляти медичні довідки. Правда це чи ні, тепер вирішує суд. Наші журналісти спробували поспілкуватися із обвинуваченими.
Скажіть, як все було насправді?
Ніяк не було, не скажу.
Будь-що говорити на свій захист вони категорично не хочуть. Всі як один проти того, аби журналісти проводили відеозйомку судового засідання. На лаві підсудних двоє чоловіків і одна жінка – лікарка Волинської обласної лікарні. Правоохоронці звинувачують їх у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Якщо вірити копам, то ця компанія лучан нібито почала промишляти з березня минулого року.
За даними слідства, члени організованої групи з кінця березня 2022 року налагодили схему незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків шляхом підроблення документів щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право на виключення особи з числа військовозобов'язаних та виїзду за межі країни під час дії правового режиму воєнного стану. Встановлені факти виготовлення таких документів для двох чоловіків, з одного з яких члени організованої групи взяли за цю послугу 13 тисяч 200 доларів США.
В одного із чоловіків у машині правоохоронці виявили згорток із валютою. Тепер у суді досліджують відеозапис обшуку автівки. Чиї долари і звідки вони взялися в машині. Ось що говорив нинішній підсудний поліції.
Хто цей вам пакет передав?
Микола.
Що за Микола?
Микола сідав до мене в машину.
Як його прізвище?
Яка мета, що він сюди сідав?
Яка мета? Він попросив, щоб я під'їхав до нього.
Тобто,
Він хотів, щоб я його підвіз.
Тобто ви отримали цей пакет з грошовими коштами від особи на ім'я Микола, так?
Я не отримував, він мені сів, почав тикати, я не знаю, що це за гроші.
Те, як слідчі проводили обшук, то навіть окрема історія. Адвокат підозрюваного наголошує, чоловіка затримали, але право на захист правоохоронці йому не роз'яснили. Захисник додає, що поліцейський взявся отримувати показання від особи, котру не попередили про надання показань. Прокурор ніби як виправдовується, каже, що на той момент чоловік не був затриманий. Ну а слідчий взяв у руки гроші і, схоже, так і не визначився, треба було йому одягати рукавички чи ні.
Слідчий, проводячи обшук, розкриває в нього на одній, на правій руці рукавичка, на лівій руці, якщо не помиляюсь, рукавички немає. Ніхто, не, я так розумію, не ставив за мету наперед ідентифікувати, чи торкався до цих коштів мій підзахисний. Правова підстава проведення невідкладного обшуку. У зв'язку з відмовою видати грошові кошти проведено обшук. Цитата. Тобто в даному випадку немає законних підстав, і слідчий іде свідомо, збираючи докази тривалий час до того, свідомо йде на порушення закону.
Чому надане суду відео не є безперервним? Ще одне питання, на котре поки нема відповіді, як і те, чому серед 100-доларових банкнот були ще й сувенірні. Ці та інші питання невдовзі з'ясують. Наступний етап – допит понятих. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Проти посадовців Підгайцівської сільської ради відкрито кримінальне провадження. Мова йде про земельну ділянку, яка знаходиться біля ресторану «Жито» в передмісті Луцька. Як ми розповідали у попередньому матеріалі, цю ділянку, а саме 75 сотих землі, Підгайцівська сільська рада виділила лучанці Вишневській Людмилі Степанівні. Ось тільки виділяти цю землю сільська рада не мала права, адже вона є державною і перебувала в користуванні служби автомобільних доріг у Волинській області. Тим не менше, цю землю таки передали у приватну власність, а згодом вона була розділена на дві ділянки і продана. Зараз прокуратура у судах намагається повернути ділянку у державну власність.
Прокурори обласної прокуратури здійснюють процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні про вчинення службовими особами однієї із сільських рад Луцького району у змові із посадовцями приватного підприємства зловживання владою або службовим становищем, а також службової недбалості. У ході цього слідства встановлено, що через незаконні дії посадовців із користування служби автомобільних доріг у Волинській області вибула ділянка, яка знаходиться у селі Струмівка Луцького району. Рішенням сільської ради вона була передана у власність громадянки, згодом розділена на дві, і вже ці дві земельних ділянки продані фізичним особам. Зауважу, що під час досудового розслідування на обидві ці ділянки накладений арешт, в такий спосіб унеможливлені будь-які дії із цією землею. Також прокурори зверталися до суду із позовом в інтересах Луцької райдержадміністрації та служби автомобільних доріг у Волинській області для того, щоб повернути цю земельну ділянку у власність держави. Суд пристав на позицію прокуратури і у грудні минулого року задоволив цей позов, проте відповідачі оскаржили його в апеляційному порядку, і зараз триває апеляційний перегляд цієї справи, і в апеляційному суді прокурори надалі відстоюватимуть свою позицію про повернення цієї землі державі.
Уже з підсумковим випуском новин побачимось о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в країні, області та місті, аби ви дізналися про них першими. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі. 30 березня в Україні переважно без опадів. Уночі триматиметься мінусова температура. Удень повітря максимально прогріватиметься до 11 градусів. На заході хмарна з проясненнями погода, на Закарпатті сніжитиме. Уночі від мінус 2 до мінус 1 градусів, удень від 4 до 11 градусів тепла. На Донеччині і Луганщині можливий невеликий сніг. Тут на сході уночі від мінус 1 до плюс 2 градусів, удень від 4 до 10 тепла. На півночі сонячна погода, температура нічної пори від мінус 7 до мінус 1 градусів, денної від 5 до 6 тепла. На півдні переважно похмура погода. Тут уночі від мінус 1 до 0, удень від 4 до 10 градусів тепла. Схожою буде синоптична ситуація у центральних областях. Тут уночі від мінус 4 до мінус 2 градусів, удень від 6 до 9 тепла.